Ці дівчатка ще тільки готуються до виступів. Кожен у своїй віковій групі, яких п'ять. Змагатимуться як індивідуально, так і у командах.
Дуже раді, що попали на чемпіонат України. Ми до цього дуже сильно старалися, трудилися, і нам дуже подобається художня гімнастика. Ну, це наше все, це наша, ну, гордість. Ми дуже любимо її і хочемо стати теж олімпійськими зірками.
Это более женственный вид спорта, ну, правда, и тяжелый, он закаливает силу духа у девочки, ну, фигуру, да, хорошую. Потом, ну, карьеру ей делает дальнейшую.
Ну, меня мама отправила в гимнастику и дедушка. Но я не знала, что они хотят меня отправить. Хотелось выступать лучше. И что вот я получала только золотые медали.
Ми представляємо на цих змаганнях нашу школу. Вона називається Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа здоров'я Львів. Ми не пропустили жодного старту, який був в Сумах. Ми вже п'ятий раз. Кожен раз ми приймаємо участь, так що вже місто знає. Ми сподіваємося, що хтось в якійсь категорії з дітей, з дівчат, ну, зможе пробитися до призерів.
Урочисте відкриття. Дівчата шикуються, аби представити суддям свої команди. Почесною гостею змагань стала заслужений тренер СРСР, суддя міжнародного класу Альбіна Дерюгіна.
Пятый раз мы у вас. Понимаете, нам нравится. Растут гимнастки, тренеры работают, хорошие люди. Это просмотр резерва. Здесь наша задача уже заканчивается этот год, наступает самый тяжелый период. Это Олимпийские игры в 2016 году. Это очень сложные.
Під час змагань на цій арені виступить більше тисячі дівчаток. Підіб'ють підсумки змагань у наступний понеділок, 16 листопада. Катерина Гладенко, Олександр Гордус. На часі новини.